Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні ми знаходимося в одному із сільськогосподарських фермерських господарств нашої громади на полі, яке було підготовлено і яке завершується, на якому завершується посів озимої, озимої пшениці. Я б дуже хотів би, щоб ми сьогодні із керівником Володимиром Григоровичем поговорили про те, як була проведена в їхньому господарстві збирання ранніх зернових. Чудово, що ми сьогодні вже бачимо в цей період, одні говорять рано, другі говорять пізно, починати посів в середині вересня місяця. Ну, дивлячись, хто скільки сіє, мабуть. Тому на сьогоднішній день це, перш за все, дві тисячі двадцять третій рік, озима пшениця, продовольча безпека нашої громади, нашої держави. І е, дивіться, ну, по тому, як розроблений ґрунт, е, що тут були, які попередники. Сподіваємося, що і урожай буде добрий. От щодо ранніх зернових і пшениці, яка цього року. Як?
Е, Пшениця цього року дала урожайність е, п'ятдесят п'ять шістдесят центрів, е, ріпакові тридцять двадцять вісім центрів. Е, ну, в таких, в таких, в такому, в так, в таких центрах.
Ну, а пізніше, піз-, пізніше подивимося.
Піз-, пізніше, да, ще подивимося, ще проводиться десикація на не-, на, на, на полях соняшника, ще не приступали.
Що тут, що тут сіялося?
Обробіт. Е, Це поле після ріпаку оброблене, е, дисками, е, і якби підготовлено і ще, ну, да, після ріпаку дуже хар-, пшениця виходить непогана пшениця.
Ну, рібак хорош, гарний попередник. А що, яка пшениця, який сорт посіяний?
Е, сорти пшениці рі-, е, в основному, е, еліту сіємо, е, ра-, районіруємо, е, свої сіємо сорти, е, які м, привезені із, е, дослідних станцій, і закупаємо у підприємств, е, які розповсюджують до, ну, е, е, до насіння, ну, не, не, не насінням, і ті, що торгують насінним, посівним матеріалом, ліцензу-, ліцензованим.
Насіннєобробних. Тобто у вас менше першої репродукції у вас немає.
Е, є, перша або еліта.
Першої.
Ми роз-, ну, ну, так, придержуємося таких норм, щоб, е, дос-, досягнути опреде-, результатів, ну, по вирощуванню.
Або еліта. І ще раз, скільки ви плануєте посіяти озимої пшениці в нашому регіоні?
Озимої пшениці ми плануємо поси-, посіяти вісімсот гектарів. Е, щас вже посіяно до ста гектарів, е, це на території Оріх-, Оріхівської О Т Г. Е, ну і далі йде Ну, по, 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 по О Т Г Лубенському району.
Ну, ще Оріхівського старостату, а далі, далі по, по інших.
Посів. Да, да, да.
Це іменно в межах Лубенської об'єднаної нашої громади.
Да. Да, да. Да.
От е, в зв'язку з тим, що була складність з відгрузкою е, того урожаю, який був зібраний у дві тисячі двадцять першому році, от на сьогоднішній день я бачу, у вас і е, тут техніка грузилася, і відгрузки проходять. Як зараз от логістично і як ви відправляєте уже попередній урожай, ну і, і нинішній?
Е, були проблеми з логістикою, великі проблеми. Ну, сі-, е, зараз, спасибі, е, на, трошки нало-, налагодилися порти Одеса, е, Рені і, е, транспортом найомним своїм перекидаємо, е, урожай, е, прошлого року на, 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 на дані порти. А новий урожай ще поки не реалізували, то що, ну, думаємо, що у нас буде, буде все, все добре в Україні, і все відкриється, і буде дру-, зовсім другі ціни, і все буде по-другому, по-новому.
Ну, е, мабуть, все-таки подякуємо і уряду, який попрацював, і президентові, все-таки, що вони відкрили оцей е,
Да, в-, в-, велике спасибі, хоч ма-, хоч і невеликий, ну це можливість для господарів, які можуть продати своє збіжжя за більш пре-, л-, л-, логічні гроші.
і можливість. Ну, не такі, як би ми сподівалися, як аграрники, по, затрат, по, по тому, що затрачаємо на е, вирощення цих культур, але в усякому разі, ну, це дає можливість хоча б е, повернути кошти.
Ну, аграрію, да, аграрію держатися на плаву і платити податки, платити заробітну плату людям, людям і, як би сказати, далі продовжувати свій, е, по-, по-, свої посіви, убор, е, уборочні компанії, ну, в такому плані.
А як з розрахунками, Володимир Володимирович? От у вас е, є ж і земля, яка в оренду взята у громаді, є земля, яка е, пайщиків. Як от з розрахунками за, за паї?
Е, Розрахунки, е, за паї зараз починаємо вже розраховуватись, видавати. Е, В основному натурою зараз, ну, зараз йде, хто бажає, да, на, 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 натурою, зерном видається, а тоді е, будемо зараз списки готувати, вже готовляться видача е, десь до кінця вересня вже в, в,
Хто бажає? Хто бажає? Тобто ви, е, не, не, немає у вас такого, що беріть тільки зерно.
в, в грошах.
Тобто хочете брати зерно, беріть зерно.
Ні, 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 ні. Кож-, Кожна людина виявляє бажання, е, може брати е, зерном, може брати з-, е, олію ми переробляємо на місцевих підприємствах і видаємо теж муку. Е, люд-, люди можуть, е, прийти і взяти в будь-який час все, що їм потрібно для господарювання.
Тобто не один вид, не один вид продукції.
Не один вид продукції. Також Надається трак- трактор для оранки е, присадибних ділянок. Ну і кож- до кожної людини е, е, відноситься, з- людина приходить як, е, як, як, як до родичів, можна так сказати, як в сім'ї.
Як в сім'ї.
Да. На, от людині треба сьогодні, значить людині будемо допомагати сьогодні. Ну, Ну, є різні питання, і- на які ми реагуємо і вчасно, ну, вирішуємо.
Ну, дякую вам, ви багато допомагаєте соціальній сфері села і для громади, Збройним силам України. Я також знаю, що ви підтримуєте, допомагаєте і продукцією, і коштами, як і всі наші фермери нашого району. І ця допомога, вона потрібна. А от ще хотів запитати щодо пізніх культур. Скільки у вас от посіяно пізніх культур і скільки до збирання? Кукурудзи, соняшнику, сої, можливо.
Ну, з- е, е, Сої е, десь триста гектарів е, до, до збирання пізніх, тоді кукурузи е, шістсот гектарів і соняшника при- е, десь чотириста шістдесят, чотириста шістдесят.
Ну, значний об'єм. Значний об'єм.
Ну, це, це, це те, що не убрано, просто це не, ну, е,
Великий комплекс осінніх робіт. Необхідно буде.
затяг, буде, за- буде затягнуто, бо дощі передають. Ну, ж маємо те, що маємо. Будемо будем старатися убрати.
Ну, як ви думаєте, дозрі, дозріє те, що ми, от, те, що ви посіяли, кукурудза і, і соняшник?
Типу, е, ну, воно вже на, на дев'яносто процентів дозрівше. Зараз пройдуть дощі, пони- субота, неділя, і приступимо до уборки.
Вже поступово будете вбирати.
Да, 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 да. До вбирання.
У вас є де сушити?
Да, те, що не дозріє, те, те досушимо.
У вас є де сушка, є, ви це можете зробити.
Да. Да.
А послуги надаєте, от якщо, допустимо, інші фермери, яких менш значні площі,
Е, ті, тільки місцевим тут е, і все, ті, що поряд, а так дуже ні, то що с- своє треба пересушити.
ті, що поряд.
Е, оце.
Ну і складські площі.
І складські площі ж не, вони ж не безрозмірні. Ми під себе в основному їх орієнтуємо і там частково для, ну, для, для знайомих, які нам допомагають, ми їм допомагаємо.
Ну, дав, давніх, давніх партнерів, так називаємо, да.
Да, і партнерів, да.
З ким працювали, з ким працюєте постійно.
Да.
Добре, побажаємо успіху фермерського господарству Володимира Григоровича, щоб і вдалося посіяти цього року озимі культури, ну і, безумовно, зібрати достойний врожай із пізніх культур.
Да.
Дякую вам.
Спасибі О Т Г, спасибі нашій державі, що вона бореться, ми будемо підтримувати і, і йти в місті в ногу, нога в ногу.
Да, спасибі вам велике. Да, да. Перемога буде за нами.
Перемога буде за нами.
Слава Україні! Ми продовжуємо працювати над Створенням умов для можливості відвідування наших загальноосвітніх закладів. Працюємо по ремонту сховищ, довиділяємо кошти там, де їх не вистачає. І сподіваюся, що і на наступному тижні, і кожен тиждень буде додаватися школа дві, які будуть працювати у такому режимі. Ще, крім того, в зв'язку з тим, що, на жаль, по багатьох дитячих садочках і школах, на жаль, відсутні можливості взагалі працювати офлайн, тобто, щоб діти були в школі. Будемо думати над тим, щоб створити декілька груп продовженого дня у наших школах, щоб мали можливість батьки, які працюють, ще раз наголошую, батьки, які працюють, не турбуватися про своїх дітей початкової ланки школи, тобто перших, четвертих класів. Це буде розглядатися десь у двадцятих-двадцять п'ятому числах вересня місяця, щоб ця вся, як би сказати, школа запрацювала із першого жовтня. Це саме таке основне, що я хотів сьогодні сказати. Все інше, готуємося до Дня міста та Дня вигнання фашистів з території нашої держави і нашого району. Роботи проводяться. Сподіваюся, що наступний тиждень будуть проходити певні заходи, про що ми будемо повідомляти окремо. З початку війни у нашій громаді народилося двісті дев'ятнадцять дітей, сто сімнадцять дівчатка і сто два хлопчики. Хай вони будуть здорові. Всім вам доброго здоров'я. До побачення. Слава Україні!